У сусідній Тернопільській області депутат сільської ради влаштував інтернет-бордель, змушуючи торгувати власним тілом неповнолітніх дівчат. Серед його жертв – п'ятнадцятирічна школярка із Рівненщини. Схема, яку вигадав депутат, до останнього часу працювала безвідмовно. В інтернеті він знайомився із дівчатами, казав, що хоче з ними одружитися, але спершу просив вислати йому інтимні фото. Мовляв, про майбутню дружину він має знати все. І ті, хто погоджувався, одразу потрапляли на гачок афериста.
Нами був виявлений житель Тернопільського району, тридцятип'ятирічний чоловік, який є депутатом сільської ради, який в інтернеті, в контактах розмістив оголошення про те, що шукає молоду дівчину для створення сім'ї. Вказаний громадянин при спілкуванні з дівчатами завербував чотири дівчини, які безпосередньо скинули йому фото. І коли він отримав вказані фото інтимного характеру, він проводив шантаж. Тобто розповідав, що скине фотографії в інтернет, де будуть вказані фотографії дивитися знайомі, батьки.
Інтимні фото неповнолітніх дівчат активно поширювалися в інтернеті, таким чином знаходилися і клієнти. Якщо школярки відмовлялися надавати секс-послуги, негідник погрожував оприлюднювати фото. Все зароблене на проституції забирав відповідно собі.
Кошти, які надходили, вони ділилися, вони віддавали громадянину. Значить, година вказаних послуг була від шістсот до тисячі гривень. Надавали вказані послуги в основному вони в готелях міста Тернополя.
Останньою жертвою депутата-сутенера стала п'ятнадцятирічна школярка із міста Дубно. Довірлива дівчина вислала чоловікові свої інтимні фотографії, проте від пропозиції стати повією категорично відмовилася. Тоді її відверті світлини з'явилися в інтернеті. Їх побачила вся школа.
На контакті, на сторінці в контактах, там в новинах з'явилися фотографії такого не зовсім цік... зовсім цікавого вигляду дівчини, оголеної нашої учениці школи. І ми почали з цією дівчиною говорити, почали з'ясовувати справи, чого саме ці фотографії з'явилися і для чого вони з'явилися. І вона сказала, що це вона висилала своєму коханому чоловікові, який з нею познайомився.
Для вчителів поява відвертих фото учениці стала справжнім шоком, адже досі школярка мала виключно хороші відгуки. Сутенером-збочинцем зацікавилася і поліція. Коли до нього завітали правоохоронці, селяни повірити не могли, чим насправді заробляв на життя їхній депутат. Нині підозрюваний ще на волі, прокуратура лише вирішує питання про його арешт. Слідчі розслідують скандальну справу відразу за трьома статтями. Якщо вина чоловіка буде доведена в суді у повному обсязі, у колонії суворого режиму він ризикує провести наступні десять років.